Вітаю! Як я обіцяв, сьогодні поговоримо про цифрові відзнаки. Що таке цифрові відзнаки? Ну, це винагорода, яку можна видати учню, учаснику конференції, і він може або вона підтягнути цю нагороду до свого профілю в LinkedIn, Facebook і так далі, і так далі. Що потрібно зробити на самому початку? Визначити мету. Метою є відзнака за що, кому, за якими критеріями ми будемо це давати. Ну, наприклад, виконано підсумкове завдання або пройдено курс на оцінку таку і вище. Далі ми маємо зробити веб-сторінку, відкрити її, опублікувати в інтернеті, це обов'язкове, для того, щоб потім покликатися на неї. На цій веб-сторінці ви маєте описати або захід, або свій курс. Цю веб-сторінку можна створити в Google Sites, можна в Notion, але це окрема історія, можна створити. Далі. І нам потрібно згенерувати, створити зображення цієї цифрової відзнаки. Це так само можна створити в Canva, в будь-якому графічному редакторі, але це окрема історія. Перше, що ви маєте – мета. Друге – сторінка опублікована, яка розповідає. І третє – це мати цифрове зображення. Цифрове зображення у PNG або в JPEG. Зрозуміли. Після того, як ми все це маємо, ми заходимо на такий ресурс, як Canvas Badges, європейська версія. Покликання буде знизу під відео. Безкоштовна реєстрація. Я вже зареєстрований, натискаємо «Війти за допомогою Google», обираємо аккаунт і заходимо в систему. У вас буде порожньо, тому що ви перший раз. І зверніть увагу, зверху є меню. Це меню дуже просте. Backpack або рюкзак, до якого будуть складатися цифрові винагороди, які ви отримаєте. Шлях – це якщо ви декілька винагород поєднуються в якийсь там розвиток кар'єрний. Ми про це не будемо. І видавці. Увага! Починати треба з того, що ми маємо створити видавця. Той, хто буде імітувати, там є в перекладі імітент, видавати, генерувати ці відзнаки, ну і надавати безпосередньо ці нагороди нашим учасникам. В мене вже є створений, бачите, персональний видавець. Ви можете робити видавця як організацію, наприклад, університет, школа, приватний коледж, що завгодно, або як от персона, як ви самі. Як це робиться? Отут є кнопочка «Створити такого видавця». Заходимо в цей розділ. Увага! Там, де є червона зірочка, це обов'язкове поле за заповнення. Ви маєте, ну тут, якщо ми кажемо особисте ім'я та прізвище, якщо це назва організації, значить назва організації. Увага! Отут вже має бути покликання на веб-сайт. Це може бути сторінка в Notion, це може бути сторінка на веб-сайті університету, все що завгодно, але це ж воно все валідується, перевіряється, чи існує така веб-сторінка, чи є там інформація. Тому зверніть на це увагу. Імейл. На той e-mail, який ви зареєстрований, ви кажете, що це e-mail видавця. Тому так само зверніть увагу, що якщо ви хочете, щоб ця інформація буде десь опублікована, і людинка, коли отримає, вона подивиться, що ага, хто видавець, і там буде e-mail, то e-mail має відповідати саме вам, вашому профілю і так далі, і так далі. І опис. Ну, якщо це я там доцент, там університету, якщо я викладач і так далі, тут ви можете описати себе або організацію, яка буде видавцем, як ви зважаєте за потрібне. Отут підвантажується зображення видавця, ну і ми зараз подивимось, я просто підвантажив там в певному оточенні свою фотографію. Звісно, що ви маєте погодитися з тим, що ці дані обробляються на боці саме системи. Ну і все, це обов'язкові поля для емітента, для того, щоб той видавець показав себе. Ви можете повністю написати красиво українською, до речі, мовою, можете написати про організацію. Ви можете обрати тип вашої організації, хто це, компанія, університет, школа і так далі. Ви можете визначити все це важливо при сортуванні і шуканні потім серед багатьох-багатьох відзнак саме вашу. І бачите, ви можете навіть сказати, ну, орієнтовно, хто має бути вашими отими цільовою аудиторією, кому ви надаєте. Так само отут ваш прогноз щодо того, скільки ви будете видавати орієнтовно на рік цих бейджів. Ще раз, система безкоштовна. Я от роздав зараз під час зимової школи там 490 там з чимось бейджів. Все це було безкоштовно, як ми зараз покажемо трохи пізніше. І так, це, ну і все, і внизу ви натискаєте «Створити», і у вас створюється ваш профіль видавця. От мій профіль видавця, який ми бачимо постійно, коли заходимо в розділ «Видавці». Ми можемо переглянути. І коли ми будемо детально переглядати, тут ви бачите, оце той опис, що я сказав, оце є покликання на мій профіль в університеті, хто я, де я, мій e-mail, телефон, все, що ви хочете, можете додати. Зараз інформація про цьому видавці, що я отримав один бейдж нагороду, що я винагородив 491, роздав оці електронні бейджі, оце те, що мені потрібно знати. Ви бачите, що оцей шлях поки що не включений, групування в мене нема, і з точки зору там співробітників, то тільки я сам.
І так, оце вже створений безпосередньо видавець. Оце те зображення видавця, про яке я казав. Ви завжди можете редагувати, ви завжди можете зробити, ну, якщо пише private, да, то ми розуміємо, що це ви скриваєте, ви можете видалити, і ви можете цю сторінку зробити відкритою для того, щоб люди могли заходити і перевіряти. І так, ми зробили видавця. Видавцем, ще раз повторюю, може бути організація і людинка. От це профіль людинки. Ви вже бачите знизу, якщо ми заходимо на профіль видавця, що я видав оці 491 відзнаку. Першу я видав 24 січня собі, щоб випробувати все це, воно працює. Ви бачите, що це все публічно, і ви бачите, отут, якщо ми натиснемо, ми потрапимо вже безпосередньо на опис відзнаки. Але покроково зробили видавця, наступним ми маємо створити оцю відзнаку. Для цього ми натискаємо «Створити відзнаку», логічно. І ви бачите, що тут є базова інформація, яка так само декілька полів є з червоною зірочкою. Вони обов'язкові. Ну, і є ще додаткова інформація, яка вже більш така, ну, скажімо, детальніше описує, наприклад, за яким стандартом ви можете, да, якщо знаєте стандарт, відповідає ця відзнака. Ну, мається на увазі освітній стандарт або стандарт там з менеджменту і так далі, і так далі. Ви можете додати теги, щоб потім було легше шукати або не шукати. Але зверніть увагу, отут, наприклад, поле, де написано, що нема терміну завершення цієї відзнаки. Я вам всім видав відзнаки, де нема терміну завершення, вона пожиттєво. Якщо ви хочете зробити свою відзнаку, як це, обмежено у терміні, ну, наприклад, на місяць, на рік, на 5 років, то ви можете отут вибрати автоматично завершиться і вибрати рік, коли це відбудеться, ну і місяць. Так само це можливо. Давайте подивимось на базову інформацію, головну. Кожна відзнака має бути зі своїм іменем. Ви побачили і ще побачите, що це можна вводити українською. Ви бачите, що якщо у вас вже є зображення, ви його просто підвантажуєте, і коли ви натискаєте на це поле, воно вам каже PNG або SVG формат 400 на 400 пікселів, це та роздільна здатність, яка має бути в цьому зображенні. В принципі, тут всередині системи є такий легенький дизайнер, його можна ввімкнути, ну і щось простеньке можна скомпонувати прямо тут, і там навіть є кнопочка випадково, і воно тоді випадково вам щось намалює. Ну, наприклад, от як зараз. Description. Оце має бути опис, за що видана ця відзнака.
Допускається українська, допускається будь-яка. Якщо ви хочете, щоб вона там міжнародно котувалася і люди додавали якісь свої міжнародні профілі, ну, мабуть, краще англійською. Дивіться, зверніть увагу, отут мають бути критерії, за якими видається ця відзнака. Наприклад, у нас була зимова школа, критерієм було успішно завершено підсумкове завдання. Ну, можна ще було додати на 70 або вище балів зі 100. В принципі, вам ніхто не заважає виписати тут критерії в тому вигляді, як ви бажаєте, і з додатковими якимось можливостями. І якщо ці критерії виписані і є, і вони обов'язкові, то так само тут має бути покликання на сторінку в інтернет, де це опубліковано. Про зимову школу була сторінка на сайті компанії EPAM System. Дякую їм за проведення. І я додав саме цю сторінку. І так, підсумуємо. Значить, ми створили видавця, ми робимо отакий опис нашої відзнаки. Ну і, звісно, коли ми це все завершили, ми натискаємо «Створити», і воно створюється, система, вона перевіряє ну, там, наявність коректних веб-посилань, щоб воно все працювало. Ось у мене є видавець, ви бачили зверху, є відзнака. Якщо ми зайдемо в цю відзнаку, то ви бачите, тут є опис там деталей, ну, бачите, да, що завершено цей фінальний таск. Ми можемо зайти, хто вже нагороджений, подивитися, можемо вилучити, до речі, забрати ці відзнаки і можемо якось покерувати. Але давайте повернемося знову ж таки на оцю сторіночку нашого видавця. Не видавець, не себе описали, зареєструвалися, ось воно є. Далі ми створили відзнаку, і те, що в нас є відзнака, отут є, бачите, де award, це значить, що ми цією відзнакою вже нагородили. Заходимо, і ми тепер хочемо нагороджувати. Да? Тобто ми хочемо не створювати, а винагородити безпосередньо, значить, нашими цими відзнаками. Ми маємо зайти в page, він у нас є. Давайте зайдемо знову ж таки, на видавця. Ми кажемо, в нас є наш badge, ви бачите, да? Ось наш badge. І ми тепер хочемо винагородити. Ну, по-перше, ми бачимо, що ми можемо здублювати, наприклад, бейджа. Що значить здублювати? Якщо у вас оця віртуальна відзнака за те, що завершився курс, ну, ви можете взяти опис з минулого року і продовжити його надавати. І так, ми заходимо в badge, і коли ми заходимо, увага, через issue, ну, тобто видавець badge, зверніть увагу, у нас з'явилося отут дві нові кнопочки. Ми можемо, і тут це треба зрозуміти чітко, виважено, що давати персонально. Ну, тобто в нас є e-mail і прізвище Або навіть без прізвища, коли ми хочемо винагородити один. Ну, тоді ми кажемо, давайте ми винагородимо. Натискаємо Award Badges. Ви бачите, що це, ну, опціонально, тобто можна не заповнювати, але тут можна написати Петро Павленко. Да? Ви вказуєте імейл цього Петра Павленка або його URL, це коли ви хочете йому, наприклад, до LinkedIn там оповіщення якесь там подати або кудись ще. І ви бачите, що тут є дата видання цього сертифікату, яким ви можете керувати, час видання. Ви можете тут, якщо ви персонально, це пожиттєве або до певної дати. Оце буде повідомлення, яке отримає значить, якщо лист, ну, ви самі отримали повідомлення, тут можна написати все, що завгодно, і подивитися, як воно буде виглядати. І отут ви можете ще додати якісь доказові елементи. Ну, наприклад, там, я не знаю, відомість оцінювання, сертифікат, зображення, ну, так далі. Ви можете сказати, що це таке було, якщо це потрібно. Насправді, у нас головним тут є дата видання, імейл, ну і бажано ім'я. Все, ми це заповнили, якщо це одному, і кажемо нагородити. Людинка отримує на свою пошту той лист, який ви отримали, ну, повідомлення, що вона отримала відзнаку, за що отримала відзнаку і так далі. Але якщо людей багато ви хочете винагородити, да, тобто не одну людинку, а от як у мене було там 450, то тут є масове, да, так зване масове нагородження. Ми натискаємо і, в принципі, слідкуємо за інструкціями, тут все написано. Треба тільки звернути увагу, що за один крок, за один раз вона підвантажує 50, можна підвантажити 50 файлів. Що це? От у мене був файл на 490 e-mailів. Я кинув до чату GPT і сказав, щоб він його зробив в правильному форматі і розбив там на 10 файлів по 50. І він це зробив автоматично, а я потім тільки підвантажував. І так, ви маєте приготувати файл у форматі CSV. Це якщо, ще раз наголошую, якщо потрібно робити багато, да? Ну, тобто не по одному вводити, а у нас є список тих, кого ви хочете нагородити. В якому форматі? Отут ви можете вивантажити приклад. Ну, ви отримаєте CSV, відкриєте його в Google Sheets, в Google таблицях, і ви побачите, там все доволі просте. Не буду зараз навіть на це витрачати час. Підвантажуєте свій файл в CSV на 50 осіб.
І далі ви рухаєтеся покроково. Да? Ви тут бачите, що спочатку треба завантажити, потім воно перевірить. Там ще є опція, що можна перевіряти, чи існує цей імейл, що це дуже корисно, бо у нас, ми знаємо, купа є помилок, коли люди неправильно вводять імейл, воно само перевірить і скаже, що, наприклад, імейл не існує, і тоді ми його просто вилучаємо, і все, якщо все добре, воно додасть. Автоматично надійшли 50 учасникам. От у мене, ще раз повторюю, безкоштовно вийшло нагородити 491 учасника. Це ті e-mail, які були правильні, валідні, без помилок і так далі. Отаким чином відбувається нагородження цифровими відзнаками. Користуйтеся, це дуже мотивує, гейміфікує будь-якого учасника і залишається на згадку, на пам'ять та цифрова відзнака до тих пір, поки вона діє. І це важливо. До нових зустрічей!